Добрий день! Вітаю усіх на своєму каналі, на каналі «За кермом». Мене звати Женя, я з міста Вінниці і я далекобійник. Знаходжуся я зараз в Польщі. Закінчилась моя відпустка, і сьогодні я виїжджаю в трасу. <laughs> Дуже я не хочу їхати в трасу, ну, хто хоче працювати. Да, коротше, не хочу я їхати в трасу, але треба їхати, заробляти грошики. Отож, шановне панство, підписуйтесь, будь ласка, на канал і погнали дивитися відео. Я покажу вам, як я буду виїжджати в трасу, бо знаходжуся, коротше, зараз на хаті. Воно моя красотка вже гріється. Отпалівим авто, зараз нагріється машина і їду на базу. Ну що, погнали? Закінчилась моя відпустка. 2 недільки я погуляв, ну трошки менше, там 13 днів. І за цей час приїжджала моя дружина з дитиною, з моїм Андрюшкою. Коротше, я їздив в Перемишль на тиждень часу. В Перемишлі я знімав квартиру. То, грубо кажучи, хотілося б набагато це частіше робити, але хоч якось так. Побачив дитину, побачив дружину. Коротше, потішився дитиною, та й вже пора виїжджати на роботу. Їду зараз свою машиною на базу. До речі, сьогодні якийсь такий день цікавий, бо перед цим тиждень в Польщі було, ну, прям не то, що жарко, ну так вже хорошо було, плюс 20, тепленько, я вже навіть в шортах футболці ходив. А тут сьогодні все помінялося, зараз плюс 5, холодно, я навіть куртку вдів. <laughs> Так що, коротше, такі діла. Взагалі такий, ну, сьогоднішній день, цей день виїзду, я не люблю такі дні, тому що це такий сумбурний день, день на торбах, тому що їдеш, переживаєш, чи ти все взяв, а по-любому щось забудеш. І, коротше, це, блін, я не люблю взагалі оцей день. Зараз перепаковуватися, пакуватися, заїжджати в машину. Хоч би ще машина була чиста, ну, вроді би, поляка міняю, то, коротше, поляк казав, що машина буде чиста, ну, подивимось. Так що такі діла. Зараз на своїй красотці, на своїй пісічці приїду на базу, перепакуюся і буду їхати. Їхати я буду мінятися. А, забув вам сказати.
Контора, де я працюю, має дві бази. Зараз я знаходжуся недалеко біля Бидгоща, тут під Бидгощем в селі. Це основна база, а друга база є біля Лодзя. То, коротше, я зараз на базі буду сідати в легкову машину, пакувати в легкову машину, фірмову легкову машину, пакувати свої торби і на фірменній легковій машині буду їхати на другу базу. І на другій базі біля Лодзя я буду мінятися. Їхати це, ну, не так вже й далеко, там всього-навсього десь 230 кілометрів. Коротше, там 2,5 години я вже на місці. Так що такі в мене діла. Коротше, я вже на базі, пакуюся в caddy. Коротше, ось моя тачка, і я пакуюся. Знаєте, це тільки в рекламі, що далекобійник, приїжджаючи до фури, бере таку маленьку сумочку і їде в рейс. А хер там. Насправді це, коротше, <laughs> виглядає тако. Добре, що в мене сідушки складаються в машині. Коротше, це повна, повна машина лахів. І це ще в мене немає закупів. Це тільки речі. Це ще мають бути ще закупи. Бо вон в мене де це? Коротше, де це, де це, де це? Десь в мене, десь я кидав. А, ось о, три пустих торби. І ці три пустих торби це ще мають бути, коротше, закупи. Але добре, що їду в трасу кадіком, тому що тут дуже багато місця, там ще спереді є місця, то, коротше, взагалі буде мені по комфорту. Бо якби їхав би шкодою, то так, трохи тісновато. Вліз би, але було би тісновато. Так, запаркувався. Подивлюся, чи я нічого не забув, бо це... Блін, коротше, я дуже не люблю виїжджати в трасу, бо все по 5 разів треба передивлятися, тому що навіть якщо передивляєшся, все одно щось забудеш. Коротше, вроді би нічого я не забув в машині, машину парканув. Ну, в принципі, все. Все, можна прощатися з красоткою, я її дуже люблю. Зараз ще дьоргну по капот. І, в принципі, нічого не забув, можна вже вилазити. Саме головне не забути, це зняти машину з ручника, <laughs> тому що я поїду десь там на 6 неділь, чи, ну, місяць або 6 неділь, то щоб просто в мене ручник не прилип. Так, тачку я вже зняв, капот дьорнув, бо я завжди, зараз ще закрию ось цю машину, бо я завжди, коротше, як їду в трасу, я завжди зимою і літом завжди знімаю клему з акумулятора. Коротше, щоб я потім нормально собі завівся, бо в мене цей акумулятор, ну реально він хреновий, я ось, ну ще літо на ньому від'їжджу. Так, закрив я машину чи ні, я щось забув.
Літо я ще на ньому від'їжджу, а вже на зиму, коротше, буду ставити новий акумулятор. Бо цей такий вже доходяга. Так що знімаю клему і буду вирушати в трасу. А малишка моя буде тут стояти, пилюкою припадати і буде <laughs> за мною скучати. <laughs> Коротше, в рифму, блін, як поет. Так, раз. Отаку клему зняв. Ключик я поставлю на акумулятор. Отако, о. Клему зняв, ключик на акумулятор. Все. Головне не забути капот не закрити. Прикрити тільки. Все. Все, маленька. Не скучай. Я скоро приїду, будемо кататися. Це тут на конторі паркінг для хазяйських машин. Коротше, я свою отак лишив. А розкажу прикол. Пару років назад, десь, коротше, тут під забором я лишив машину. Був в трасі я не пам'ятаю, там місяць чи півтора, чи два, ну неважно. Це було літом. І, коротше, в мене машина тако обросла травою. І прикол в тому, то, що, коротше, тако туто за 2 місяці виріс от такий ой будяк. Такий твердий будяк. І він вітром грав. І, коротше, у мене тако всі двері, абсолютно всі двері, ну, іменно була іменно жопа. Такі затерті, коротше, я думав, що це вже красити треба. Бо, ви знаєте, типа такий будяк оцей сухий. Він собі на вітрі качався і мені 2 місяці, <laughs> коротше, тер дверку. Але нічого, сполірувалося. Це, коротше, в мене на машині. Це в мене на машині була оця дверка, то це вона вже сполірована. В принципі, вже нічого не лишилося, бо було, коротше, ужас. Запакувався, взяв новенького кадіка і виїхав я вже з бази. Коротше, зараз мені тут ще 5 кілометрів до Бидгоща. Зараз залетю по дорозі в Бидгощ, бо там є тут на в'їзді в Бидгощ є Бідрьонка і Лідл через дорогу. До чого я вам це кажу? <laughs> Тому що я вам зараз покажу, як я роблю закупи в плані економічності, скільки можна зекономити грошей завдяки правильному підходу до закупів. І так, в двох словах. Lidl Бідрьонка. Хто живе в Польщі, то ті, мабуть, знають, що є аплікації. Аплікація Бідрьонки і аплікація Лідла. Там ти скачуєш аплікацію, реєструєшся і так далі. І завдяки цим аплікаціям Ти дивишся там акції і так далі. Можна економити гроші. І так, в Бідрьонці я маю заїхати купити там апельсинчики на акції сьогодні, потім паприка, помідори. Коротше, ще там щось. Ну, в мене в аплікації там вже виписано, що я маю купити в Бідрьонці, і виписано, що я маю купити в Лідлі. Я просто потрачу плюс, грубо кажучи, там 15 хвилин свого часу, але завдяки цьому, що я зроблю закупи в двох магазинах, бо в Лідлі то, що на акції в Лідлі мене цікавить, і то, що на акції в Бідрьонці, я собі так думаю, ставлю ставки. Ну, десь злотих 70-80 на закупах мені вдасться зекономити. Коротше, я вам покажу. Зробив я, коротше, закупи, от, скуплявся в Лідлі, а там, грубо кажучи, через дорогу там уже Бідрьонка. І там, і там я зробив закупи. Но Бідрьонку я вам не знімав там нічого, бо там, коротше, так як в Бідрьонці. Все на купі і все насрано. Коротше, що я вам хотів показати? Зробив от я закупи, да? Це я купив в Лідлі. А от буквально така невелика торба. Це тут помідорки, папричка, такі ці борувки, я не знаю, як це, блін, журавлина чи що це. І, коротше, помаранчі, апельсини. І, коротше, апельсини, таку от невеличку торбу, це я купив в Бідрьонці. Но суть в тому, що я загубив чека. Але, коротше, я пам'ятаю, що по цих акціях в Бідрьонці я за це заплатив. Коротше, мінус 22 злотих було економії тільки на цьому, тому що на це все скидки були там по 50-60%. А тепер з Лідла, от за цю торбу, не за торбу, а за цей возик, який я купив. Я от дивіться, в мене зараз чек, я вам покажу. От. Такий от великий чек. І того разом в мене вийшло 376 злотих, з яких я зекономив 31,58. Тобто я би мав би заплатити не 370, а 400 там з копійками. Тобто на Лідлі я зекономив 31 злотий, на Бідрьонці 22, і того вийшло полтішок. 50 злотих просто на ровному місці, бо зробив розумно закупи. Да, 50 злотих – це невеликі гроші, але вони на дорозі не валяються. І так, не встиг я розпакувати свої закупи, загрузитися. Коротше, я не взяв з собою робочий телефон, коли я робив закупи в Лідлі. І поки я робив закупи, то в мене все помінялося. Коротше, я стараюся тримати себе в руках, стараюся не хвилюватися, але, блін, трохи, трохи курвиться вся ситуація, бо Коротше, колгоспна тема присутствує. Дуже присутня колгоспна тема, тому що в мене помінялися абсолютно плани. Я мав їхати на Лодзь мінятися. В кінці кінців на Лодзь мінятися я вже не їду. Коротше, цей чувак, якого я маю міняти, він їде на Познань грузитися, і тільки після загрузки ми з ним поміняємося. І маємо мінятися на сервісі, на Mercedes сервісі, тому що прицеп треба затягнути на сервіс, бо не робить АБС. Тільки після загрузки прицеп ще тягнеться на сервіс. Це вже буду робити я. І, коротше, я просто, якби це знав, що така двіжуха буде, я би закупи робив би не зараз, а робив би їх ввечері, в Познані. Тому що я купив багато м'яса, молоко, сири і так далі, то, що мені треба для моєї дієти, і воно просто, якщо буде зараз лежати в машині до вечора, воно мені гавкне. І цей чувак тільки буде грузитися в 17:00. Зараз на годиннику 14:00. Їхати мені 1,5 години. Тобто, якщо я зараз приїду, ще 5 годин я буду сидіти в машині і його чекати. Того я пєрдоле, щоб мені спаскудилися всі мої продукти, бо на дворі вже тепло. Коротше, я не хочу. І вертаюся я на хату. <laughs> Там є холодильник, зараз перепакую всі свої продукти в холодильник і буду просто ще з пацанами там побазарим. Поп'ємо якоїсь кави, потріщем, ну і, коротше, буду чекати телефона, бо чувак заїде на загрузку і я зразу буду виїжджати. Бо поки він загрузиться, поки він забере документи, поки він виїде, це мінімум 1,5-2 години. Коротше, в мене якраз чітко я приїду і, коротше, буде чітко. Пройшло трохи часу, моя друга спроба виїхати. Коротше, позвонив ось вже так, вроді всі речі мої на місці. Нарешті я вже можу виїжджати. Бо це я вже вернувся на хату. І, коротше, друга спроба. Бо позвонив уже цей поляк, Томек його звати, якого я їду міняти, що він уже заїхав на загрузку, що я вже можу виїжджати. То, коротше, все, це вже другий раз, я вже точно попаду. Ну що, поїхали до Томика, там недалеко їхати, там десь 130 кілометрів до Познані мені. То зараз доїду до Познані і вже нарешті буду мінятися. Посидів я пару годин, був Валера. Тут нас колега мій на фірмі був на хаті, то ми так гарненько поспілкувалися і, коротше, такі в мене діла. Я на цих декілька годин всі свої продукти, ці, що потребують холодильника, то я їх запхав в холодильник, курку в морозилку, то, коротше, воно мені не спаскудиться. Так що такі діла. Природа гарно, весна, рапс цвіте жовтеньким. Коротше, погнали.
Що вам сказати? На годиннику вже 8:30. Вже більше як 2 години я от стою, коротше, на заправці BP, я вже в Познані, я вже приїхав і чекаю заміну. Причина в тому, що я чекаю, що поляк, якого я маю міняти, він стоїть на рампі і він грузиться. І вже 2 години він стоїть на рампі. І ще коли його загрузять, хер його знає. Сказати, що я злий, то це нічого не сказати, але я стараюся не хвилюватися. Правда, в мене це погано виходить, бо такі оці заїзди в трасу, такі оці заміни, це... Я так, ну, дуже люблю мінятися. Но я стараюсь не хвилюватися. Коротше, сижу в машині, в мене тут, коротше, на моєму телефоні TikTok, зарядка, трошки вже стало прохладно. То зараз заведу машину і буду грітися. Ставим ставки. Як ви думаєте, коли я поміняюсь? В 12 ночі? <laughs> Чи може трохи раніше? <laughs> Так що якось так. Пройшла в мене ще одна година. Коротше, я сижу, загораю. <laughs> Мене вже TikTok задовбав просто. Я не знаю, що робити. Може, десь би пішов би погуляв, але просто дощ на дворі. Коротше, капець. Я пердоле, як поляки кажуть. Я, блін, так мені не хочеться матюкатися, але одновременно так мені хочеться матюкатися. Я так люблю це такі заміни, що просто капець.
2 hours later.
Та-да-дам! <laughs> Можете мене привітати, тому що я вже в кабіні. В кабіні mercedes. Та ти що, дивіться, та ти що, mercedes. Коротше, отак оце виглядає. Пакування моє в трасу. Воно всі мої лахи, торби, все на купі. Коротше, ось легкова машина. Ми вже з поляком помінялися. Поляк ось сідає і їде вже, коротше, на базу. І що? Які ставки? Так як я й казав, тому що на годиннику вже 11:30. Заєбіще! <laughs> Коротше, зараз я, ну, що мені десь мінімум хвилин 40 запакуватися, нормально все розкластися. Ну і, коротше, такі діла. Хочу подякувати цьому поляку, я йому казав, що дякую за чисту машину, тому що машина реально нормальна, машина не всрата, машина чистенька. Коротше, я пакуюся. Отакі вони, бачите, ці заїзди в трасу.
І так пройшло ще трошки часу, я вже нарешті розпакувався. Як бачите, в кабіні вже холодильничок, коротше, все по ящикам, все-все-все, коротше, я вже порозкладав. Немає часу в мене взагалі ні на що, бо я реально, ну, я вже хочу відпочивати. Вже, бачите, на годиннику 10 хвилин першого. Це, коротше, не знаю, яким це відео получиться, мабуть, таким трохи сумбурним, бо я вам взагалі просто хотів показати мінуса цієї роботи. Тому що от день виїзду в трасу в мене просто стрес. Реально стрес. Тому що це така якась жопа. У мене за сьогодні 10 разів помінялись плани. І в мене вони помінялися знову. Тому що, коротше, на прицепі відригнув АБС. І за рахунок того, що дуже довго грузили, сьогодні машина на сервіс не попала. А завтра той сервіс, на який я маю поїхати, він не робить. Того сервіс мені поміняли. І замість того, щоб я зараз мав лягати спати, мені треба ще до сервіса, ну, щоб ви розуміли, з Познані доїхати до Слубіця. І в Слубіцях в мене завтра буде сервіс. Тобто мені ще сьогодні треба проїхати 2 години. Фух. Ну, я стараюсь не хвилюватися, тому що це, ну, це ж робота така, це... Будеш хвилюватися, ну, це сам себе просто їсти. Я стараюсь не хвилюватися. Коротше, що я можу поміняти, якщо я нічого не можу поміняти? Мене, звісно, ця вся ситуація дуже сильно курвить, але оце я вам, коротше, хотів показати на відео, що це за жопа, <laughs> виїзд в трасу. Бо я голодний як пес, холодний, голодний, коротше, отакі діла. Але розповім вам про невелику радість. Я продовжую худнути, голодний як пес, часу щось нормального нічого нема, того, грубо кажучи, в час ночі в мене буде вечеря, це 2 помідори і м'ясо. Тому що я далі продовжую худнути. Можете мене привітати, тому що я офіційно покинув клуб «Центнер». В клубі «Центнер» я був з 18 років, і я його нарешті покинув, тому що сьогодні я важився, і я вже важу 95 кілограм. Браво! Ще 3 кілограма і буде вже рівна цифра, мінус 70 кілограм, то, що я схуд. Мені здається, це заслуговує лайка. Коротше, я зараз їм, роблю собі каву. Де це я чайника? Ось о. Чайник, роблю собі каву і ще 2 години в мене їзди. Так що, Усім, хто додивився до цього моменту, я вам дуже сильно дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не знаю, як це відео вийде там на монтажу, чи вийде в мене його нормально зліпити, чи не вийде. Але наступне відео, я вам обіцяю, що я вже постараюся зробити якісним і приємним до перегляду. Отож, ще раз я вам дякую. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. <laughs> А я поїхав. Покеда.